Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, ну, події, які зараз відбуваються, вони стають все більш знаковими. Так, ну, наприклад, московити в лапках брали Бахмут 8 місяців. Так. А Легіон Вільна Росія фактично захопив Білгородщину за 2 дні, пройшовши як ніж крізь масло кордон Московії, про який вони говорили, про те, що це ось така священна річ, яку ніхто не може подолати. І звідти так підло, підленько, ну для них характерно, обстрілювали мирні українські міста і села. Так. Ну як це? Ну як це міг цей легіон Вільна Росія і інші московські формування, які виступають проти нинішнього режиму в Московії, так легко подолати оцей кордон? Там же ж фотографії були і відео про те, які там піраміди повстановлювали. Сотні кілометрів це все тяглося, витрачені мільярди, не витрачені, вибачайте, вкрадені мільярди на цьому всьому. І в Брянській, і в Курській, і в Білгородській області, і там бозна-де, в Криму вони там понаставляли все це. Так. Ну як це? Поклали у Бахмуті десятки тисяч власних терористів, а виявилось, що захищати кордони нікому. Ну так же. Це ж не те, що я щось там придумаю, ми бачимо, що відбувається. В свій час Такий діяч чеченський, як Джохар Дудаєв, казав, що Московії настане кінець, коли зійде українське сонце. Ну так, воно сходить, воно вже над горизонтом, це сонце. Відбувається, як я вам неодноразово говорив, восьме за останні 8 тисяч років відродження України. На одному і тому ж самому місці відбувається. Так. На початку 90-х років, отак мені принагідно згадалося, до мене з Москви приїхав один аспірант. Тоді в мене вийшов перший вже в незалежній Україні підручник «Географія України». І він приїхав до мене, ми довго говорили, він мені розповідав про те, що його завдання, так би мовити, розкрити сутність України. Так. От, так би мовити, загадки, феномени і дива України, от те, про що ми говоримо, перед ним поставили завдання. І тому він приїхав до мене, щоб я його проконсультував. Так як тоді оцей підручник новий, він фактично був єдиний у незалежній Україні, і де можна було написати хоча б частково правду про Україну. І от його цікавила ця дуже правда. Тому молода була людина, тоді зовсім цікаво. Це він зараз консультує чи консультував Путіна з приводу України? Не думаю. Не думаю. Так. Тому що нічого я йому реально тоді не розповів про Україну. Цікаво, що Московія 24 лютого 2022 року почала з так званого СВО. Так, це спеціальна воєнна операція. Ну, а зараз у неї хто? Контртерористична операція. Пардон. Так. А що далі?
Кто? А тепер буде где, напевно. Так, я не хочу розшифровувати. А самі подумайте, що таке где? <laughs> Які там слова можна припасувати до цього всього? Так. Що ж виходить тепер? Давайте будемо перефразовувати Путіна. Він же ж казав, що кордони Московії не закінчуються ніде. Ну, тепер ми перефразовуємо його і кажемо, що кордони України не закінчуються ніде. Так. <laughs> Так, а то кажуть, що ну, та там же ж, як ви подивитися на їхні соціальні мережі, там же ж цікаві речі. Ну, по-перше, абсолютно панує істерика. А по-друге, там ставлять запитання, а де ж цей легіон Вільна Росія і інші військові формування та взяли зброю? Де? Ні, ну запитання дивовижне. Ви ж на це запитання вже давно дали відповідь. Так, коли запитували, а де ж там на Донбасі ці терористи у 2014 році та взяли зброю? Що ви відповідали? Купили в воєнторзі. Так, ну так, ну знову ж таки, ну, ви отримуєте те, що заслужили. Та ваша брехня <laughs> постійна, от вона повертається до вас. Так, так, це ж ви так говорили. Це ж не ми придумали оцю дурницю про те, що <laughs> можна гроші купити у воєнторзі. Так, або що там, де там? У шахтах, із шахт танки повитягували, так, гради повитягували, там буки повитягували, так, оці всі <laughs> терористи у цьому на Донбасі в 2014 році. Ну, те саме можна і зараз говорити про Легіон Вільна Росія. Ну, я цитую класиків. Я ж старий совок, ну подивіться на мене, я вже не раз вам говорив. Мене примушували вчити цю всю дурь Леніна, так, я її заучував, підкреслював однією червоною, двома, трьома червоними лініями на історії КПРС. Отже, все нині в Московії відбувається за Леніним. Імперіалістичну, загарбницьку Колоніальну війну ми перетворимо на війну громадянську в Московії. Ну так же він говорив. І він, до речі, був правий, що колоніальна, загарбницька, так, імперіалістична війна перетворюється на війну Московії громадянську. Ех, друзі, справа йде до відновлення кордонів УНР. Так, визнаних, до речі, міжнародною спільнотою, так, і Московією визнані, так. Ота пісня соборна є, українська держава одна навік від Сяну по Кавказ. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і вдачі, нашої перемоги над цим злом.